Фінансування на ремонт доріг. Цьогоріч, згідно з постановою Кабміну, передбачений капітальний ремонт на двох об'єктах області. Зокрема, зазначає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Любомир Семанів, завершити роботи на автомобільній дорозі Татарів-Кам'янець-Подільський. Її ремонт розпочали ще у 2021 році.
План його будівництва був запланований на 21 та 22 рік. Кошти, які були виділені в 2021 році, були в повній мірі освоєні, але, на превеликий жаль, об'єкт не був закінчений в зв'язку з російською агресією над Україною. В цьому році передбачається виходу цієї постанови, де буде передбачено фінансування в розмірі 6 мільйонів гривень, і ми цей об'єкт плануємо закінчити в цьому році і ввести його в експлуатацію. Що стосується другого об'єкту, це також об'єкт, який знаходиться на дорозі Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський на кілометрі 94 плюс 710 в селі Стопчатів. Хочу сказати, що на даному об'єкті на сьогоднішній день інтенсивно тривають роботи, і ми його також плануємо закінчити в цьому році.
Також, каже Любомир Семанів, цьогоріч Прикарпаття очікує кошти, які використовуватимуть на експлуатаційне утримання національних автомобільних шляхів. Це 371 мільйон гривень.
Перший напрямок, по яких це буде використання коштів, це є кошти на ліквідацію деформації та аварійної ямковості. Ми вже ці роботи розпочали. Практично ми бачимо, що робляться роботи на об'їзній Івано-Франківська, на під'їзді до Тисмениці, <clears throat> на під'їзді від автобазару до Івано-Франківська. Також на дорогах, в основному вони будуть використовуватись на дорогах міжнародного, національного та регіонального значення. Другий пріоритет, де будуть використовуватися кошти, це забезпечення проїзду по штучних спорудах. Збираємося є перелік мостів в кількості 14 штук. Ми будемо їх ремонтувати. Передбачається виділення коштів в сумі понад 14 мільйонів гривень. Третій пріоритет, де будуть використовуватися дані кошти, це є з безпеки дорожнього руху.
Окрім того, частину пошкоджених доріг державні служби мають намір відновити за співфінансування з територіальними громадами. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».